Все відбулось на цій зупинці по проспекту 50-річчя СРСР. Наталія медичний працівник, вона поверталась з роботи. Жінка вийшла з маршрутки та нічого не підозрюючи, направилась до пішохідного переходу. Аж раптом хтось схопив її за сумку. Втім, жінка не розгубилась та почала виривати у зловмисника свою річ. Некоторое время продолжалась борьба, потом, когда он понял, что сумку ему меня все-таки не вырвать, он схватил меня за шею, дернув за цепочку и, в то с ней попытался скрыться. Напевно, зловмиснику вдалося б втекти аби не випадковість. Мимо проїжджали. Проезжал молодой человек из прокуратуры, мне повезло, что он увидел это все происходящее, остановился и таким образом догнал и задержал его. Я остановил машину и побежал за ним, начал уже за ним гнаться. Работая в прокуратуре по роду своей деятельности, я не занимаюсь задержанием преступников, однако каждый день сталкиваясь с людьми, которые... Приступає закон. Я уложив його на землю. Як виявилось, правопорушник вже не раз скоював подібні злочини. Задержаний оказався жителем Запорізької області. раніше судім. На даний момент він знаходиться на спеціальності нам також по грабежу. В цей же день було встановлено, що він штонцеві кражу у супермаркеті. Наталія каже, не опинись у цей час на цьому місці працівника прокуратури, все могло закінчитися куди гірше. Поскольку люди не вступались, неизвестно сколько бы еще продолжалась борьба, дорога была достаточно пустынна, и как бы предугадать какие-то последствия было очень сложно. Наразі зловмисник затриманий та перебуває у СІЗО. Далі либо буде продлений срок задержання, задержання під стражу, либо в цей срок буде направлено в суд. Поки встановлено два епізоди преступної діяльності, проводяться мероприятия по встановленню доповнітельних епізодів аналогічних преступлень на території міста Харкова. Наталі під час нападу зловмисник зломав руку. Наразі грабіжнику загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. Триває слідство. Захист та відновлення прав неповнолітніх залишається одним з пріоритетних напрямків роботи працівників прокуратури. Тож, аби діти знали, які вони мають права та які на них покладені обов'язки, співробітники прокуратури міста провели лекцію в школі. Є два основополагаючі документа, які фіксують права і обов'язки несовершеннолетних в Україні. Думаю, багато з вас слышали, декларацію прав дитини, яка була прийнята організацією об'єднаних націй в 1950 девятьсот девятом году. Э, тоже, я думаю, и общеизвестный для вас факт, что ребенком, э, ну, согласно этой декларации, признается лицо, не достигшее 18-летнего возраста. Уголовная ответственность за тяжкие преступления для несовершеннолетних наступает с 14 лет. К этим тяжким преступлениям относятся кража, грабеж, разбой, умышленное лишение э, жизни другого человека. Э, угол. транспортных средств хулиганства ну и многие другие преступления по менее тяжким ответственность наступает 16 лет Школярів цікавили далеко не дитячі питання: боротьба із корупцією, правопорушення у земельній сфері, та звісно, яким чином працівники прокуратури відновлюють права неповнолітніх. Останні спробували пояснити на прикладі справи, що пов'язана із одноразовою виплатою вихованцям одного з дитбудинків області. Виплатили дітям сіра там, при випуску з учебного заведення. Виплатили Ми виплатили по 42 гривні. А закон предусматриває сім Сейчас мы тисяч. в судебном, ми спорім судді нам порядки. Питаємося доказати свою правоту і защитить права рібенка. Аби випускники цього закладу отримали понад 7 тисяч гривень. Працівникам прокуратури доведеться докласти зусиль, як каже прокурор області Юрій Денильченко. Це лише один з багатьох випадків порушення прав неповнолітніх. Ми виявили факти: ні виплати дітям сиротам і дітям лішоним радітської опіки. Є державної допомоги при Окончание учебных заведений. По этим фактам прокуроры предъявили 18 исков на суму более ста тысяч гривен. То тобто, есть, эти суммы получат эти дети после соответствующих решений суда. Втім, каже Юрий Денильченко, звісно, не тільки у такий спосіб порушуються права дітей в интересах несовершеннолетніх прокурори предъявили 51 один іск о взыскании более одного миллиона. Грівня на сьогоднішній день із цього количества 21 один із уже удовлетворен на суму більше 700 тисяч гривень. Як виявилося, серед учнів, чимало і тих, хто своє подальше життя планує пов'язати із юриспруденцією. Я считаю, що в современном общі чоловік має знати свої права, щоб захистити свої інтереси і свою сім'ю. Також я вважаю, що з темпом розвитку корупції. Нам необходимы честные молодые специалисты, которые позволят нашей стране развиваться дальше и быть достойной того, чтобы быть в альянсе стран Ес. Я бы хотела стать или адвокатом, или прокурором. Что-то связано с юрисдикцией. Почему? Я считаю, это интересно раскрывать преступления, участвовать в обсуждении да, каких-нибудь там интересных историй, запутанных, приходить к каким-то выводам коллективно. То есть, я считаю, что это, во-первых, развивает умственні способності, а во втори це очень цікаве заняття. То тобто, есть я не буду просто вбивати час на роботі. А ось Владислав Яшенко вже остаточно пивен, що стане прокурором. Я хочу бути прокурором, щоб наказувати людей, які порушують закони. Хочу підтримувати державне обвинення. У Дарини Баєвої дідусь все життя пропрацював у юриспруденції. Він адвокат. Тож Дарина також хоче піти з свого дідуся. Я предпочтительно хочу бути адвокатом. У мене дідусь працює в цій сфері, якби во-первых, решила идти из-за этого по его стопам, и потом я с детства увлекалась такими фильмами и сериалами. Для меня это довольно интересно и познавательно. А ось Олександра Пугачова, незважаючи на свою відому тиску, не мріє співати, як більшість дівчат у її віці. Саша обрала для себе більш серйозну професію. В нотаріальній області, скоріше всього. Тому що моя сім'я з цим зв'язана, у мене мама нотаріус. Мені це цікаво, я іноді допомагаю їй по роботі і хотіла б зв'язати з цим життям. Подібні лекції не тільки дають можливість підліткам стати більш обізнаними у правових питаннях, а й допомагають вкоренитися у виборі майбутньої професії. Я благодарен працівникам прокуратури, которые сьогодні виступили перед дітьми з дуже повідомленнями. інтересними сообщеннями. Дійстві як і болезнь, лучше не допустити, ніж лічить. Нагадаємо, це вже не перша лекція, яка за ініціативи працівників органів прокуратури проходить в середніх навчальних закладах області. Подібні навчання кажуть у відомстві, триватимуть і надалі.